Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. До Євра-2012 на місяць скорочений навчальний рік. Зовнішнє незалежне оцінювання випускники мають пройти з 15 травня по 7 червня. До футбольного чемпіонату готова. Українська санслужба звітує, що епідемії грипу і ГРВІ немає, а кору закордонним гостям боятися нічого. Врятувати дворічного хлопчика. Доброчинний концерт у Чернівцях зібрав гроші на лікування недужої дитини. На місяць раніше. З огляду на близький чемпіонат Європи з футболу, матчі якого відбуватимуться і в Україні, Міністерство освіти зобов'язало всі школи закінчити навчальний рік до 25 травня. Вступну кампанію розпорядилось розпочати з 2 липня. А зовнішнє незалежне оцінювання вже стартувало 15 травня тестування з хімії. Завершиться перевірка знань 7 червня, так щоб до вступних іспитів майбутні студенти знали свої результати. Докладніше про особливості цьогорічного оцінювання наші кореспонденти.
Цього року сесія ЗНО пройде раніше через Євро-2012. Вона почнеться 15 травня і закінчиться 7 червня. До 20 лютого школярі мали встигнути зареєструватися на спеціальному сайті та надіслати поштою пакет документів. На складання найпопулярніших тестів ЗНО з математики, історії України, української мови та літератури відведено 2 дні. Аж надто багато охочих складати ці предмети.
В нас на українську мову і літературу зареєстровано 324 тисячі 140 абітурієнтів. Розсадка абітурієнтів, за ним йому виділяється його особисте місце, то це робиться за допомогою комп'ютерної програми, яка враховує дату народження. Якщо ми пункти тестування організуємо, то вони теж, ви знаєте, за нашими вимогами повинні розташовуватися не дальше, ніж за 50 кілометрів від того пункту, де абітурієнт мешкає.
З 13 доступних цього року предметів, з яких проводяться ЗНО, можна обрати не більше 4. Причому складати їх можна різними мовами – українською, російською, угорською, кримсько-татарською, молдавською, польською, румунською. Для кожної дисципліни своя максимальна кількість балів. По закінченні тестування їх за допомогою спеціальних таблиць перераховують у 200-бальну шкалу і виводять результати ЗНО. Усе вже готове для проведення тестування, запевняють у Центрі оцінювання якості освіти. Решта – в руках самих випускників.
Я сподіваюся, що всі абітурієнти вже Знають маршрут до пунктів тестування, де вони будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання, і сподіваюся, що всі вже прийшли в норму після випускних вечорів. В нас все абсолютно готово для проведення тестування.
Але попри всю підготовку, директор Центру оцінювання якості освіти припускає, що тести все ж недосконалі. Навіть двієчник може отримати шанс потрапити до солідного вузу. Взагалі, чи вдосконалюються вони кожного року?
Вгадати, така вирогідність все ж таки залишається в будь-якому випадку. Але все ж таки тест побудований таким чином, що для того, щоб досягти мети, тобто вступити до вищого навчального закладу, потрібно набирати доволі пристойну суму балів.
Нагадаємо, Міністерство освіти зобов'язало всі школи закінчити навчальний рік майже на місяць раніше, до 25 травня. Вступну кампанію Міносвіти розпорядилося розпочати з 2 липня. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Українська санітарна служба до Євра-2012 готова, як запевняє, на досить високому рівні. Епідемію грипу й ГРВІ цього сезону не було й немає. А кору, хоча й є, прибулим із-за кордону гостям турбуватися нічого. І стаціонар, і швидка медична допомога врятують, запевнив головний санітарний лікар. Яких конкретно заходів ужито, про це детальніше в наступному сюжеті.
Залишилося декілька тижнів до фінальної частини чемпіонату Євро-2012. Відбуватиметься це дійство на території України та Польщі. Вітчизняне Міністерство охорони здоров'я, як то кажуть, наповну веде підготовку. Про це заявив головний державний санітарний лікар України Анатолій Пономаренко. 11 травня під час прес-конференції у Києві він оприлюднив дані про ситуацію в країні на сьогоднішній день.
Епідемічна ситуація щодо захворюваності на грип та ГРВІ в Україні відповідає середньорічному рівню для відповідної пори року. Показники захворюваності на грип та ГРВІ не перевищували епідемічні пороги в жодному регіоні України за сезон, який минув, жодного разу.
Показник захворюваності дорівнює близько 2000 випадків на 10 тисяч населення, що в половину менше, ніж за минулий місяць.
Епідемії грипу і ГРВІ в нашій державі не відбулося ні в цілому, ні в жодному з регіонів.
Але разом з тим спостерігається зростання кількості хворих на кір.
Епідемічний підйом щодо кору розпочався після чотирьохрічного благополуччя наприкінці минулого 2011 року в західному регіоні України.
Подібна ситуація зумовлена циклічністю розвитку збудника хвороби. Кожні 5 років шанси захворіти на кір підвищуються, але іноземним гостям не слід перейматися, допомога буде надана своєчасно.
Кожному з приймаючих регіонів з кожного з місць запропоновані і затверджені лікувальні заклади фактично на всі випадки будь-якого розвитку подій. І терапевтичного профілю стаціонари підготовлені, і хірургічного, і реанімаційні, і швидка медична допомога.
Головний державний санітарний лікар запевнив, рівень підготовки з боку держави достатньо високий. Українські пацієнти вважають так само.
Ну, набагато краще, як було.
Зараз набагато краще, як було.
Хорошо принимали, внимательно. Совет хороший дали.
Служба наша, Державна санепідслужба, до роботи в період Євро-2012 року повністю готова.
Зокрема, службою взято під підсилений контроль конкретні об'єкти, задіяні в проведенні чемпіонату. Також будуть створені оперативні штаби, які опікуватимуться санітарним та епідемічним благополуччям населення. Окрім того, розроблено плани профілактичних заходів для уникнення випадків інфекційних захворювань та особливо небезпечних вірусів.
Наша підготовка заслуговує задовільної оцінки. Держава готова, я хотів би підтвердити.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Адвентисти вже рятують конголезців, котрі втекли до Уганди. Працівники Агентства допомоги та розвитку цієї церкви разом із представниками ООН і Червоного Хреста намагаються зарадити тисячам людей, які покинули рідні оселі через заворушення між урядовими силами торік і ще не призвичаїлися в сусідній країні. У таборах доброчинці забезпечують біженців найпотрібнішим – харчами, ковдрами та протимоскітними сітками. Першими допомогу отримають діти і вагітні жінки. Натомість відомі українські спортсмени та співаки рятують націю від нездоров'я. Кажуть, треба покинути погані звички, дотримуватися гігієни, правильно харчуватися, вправлятися в залах і на майданчиках, бути фізично активним та духовно гармонійним. Усіма цими і багатьма іншими корисними порадами зірки ділилися 15 травня під час акції «Будь спортивним, збережи собі життя» і доброчинного концерту в університеті імені Михайла Драгоманова. Сьогодні здоровим бути модно.
21 століття стоїть перед проблемою на ім'я здоров'я. Де запастися ним, щоб пройти через усі життєві труднощі, як в здоровому тілі підтримувати ще й здоровий дух. У сучасному світі нас все більше долають лінощі. Навіть до найближчого магазину ми їдемо машиною або автобусом. І все ж мало хто зауважує, завдяки заняттям спортом людина стає все більш витривалою, сильною, а також гарною та стрункою. Відгукнувся на цю проблему університет Драгоманова. Організаторам акції вдалося зібрати велику кількість українських співаків та чемпіонів спорту, аби разом донести молодому поколінню прості істини – займатися спортом та вести здоровий спосіб життя – це модно і корисно.
Эта акция была организована и направлена на то, чтобы показать молодым людям, молодежи, да, непосредственно студентам, которые сегодня присутствуют в зале, что нужно бороться за здоровый образ жизни, нужно заниматься спортом, заниматься собой, правильно питаться, даже прежде всего правильно мыслить.
Разом з багатьма відомими спортсменами до акції долучився також чемпіон світу зі стронгмену, який більше 15 років займається спортом та не має шкідливих звичок. Наслідувати його приклад радить й іншим.
У мене всередині, звісно, відгукуються всі благі починання і намагання донести до широкого загалу ідею спорту та здорового способу життя.
Але попри всі акції та мотивації, активне бажання стати здоровим залежить в першу чергу від нас самих, а потім вже можна вести мову про підтримку держави та спортивних тренерів.
Если на сегодняшний день у нас будет масса, то есть не только у Стеллы Захаровой, а по всей Украине, у всех видов спорта, у наших детишек будут спортивные залы, майданчики в том количестве, которые в развитых европейских странах, то тогда будет и хорошая, позитивная, здоровая нация.
Адже здоровий спосіб життя з точки зору медиків – це гармонійний режим поєднання роботи та відпочинку, оптимальне харчування, фізична активність, дотримання гігієни, відсутність шкідливих звичок, а також найважливіша складова – позитивне мислення та духовна гармонія. Олена Козленко, Олександр Чебан, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
9 травня у Вені стартував новий проєкт під назвою «Імаго». Це спілка сучасних митців, творчість яких пов'язана із духовною тематикою. У проєкті приймають участь не лише художники, але й архітектори, скульптори, музиканти та інші діячі мистецтва, яких цікавить тема релігії. Також вони час від часу проводять семінари та дискусії, присвячені проголошенню віри у мистецтві та відповідальності митця, який працює над сакральною тематикою. Нещодавно в місті Матоле, Мозамбік, був убитий католицький місіонер Валентин Едуардо Камале. Священик зайшов до храму під час пограбування. Троє з чотирьох грабіжників забили його до смерті. Потерпілий помер від нанесених тілесних пошкоджень по дорозі до лікарні. ЗМІ повідомляє, що в даній місцевості напади на монастирі та храми здійснюються рідко, однак це вже третє вбивство священника руками грабіжників за останніх 5 років. Американці стали свідками історичної події. Президент США встав на захист громадянських прав в країні. Так, лідер демократичної меншини Ненсі Пелосі прокоментувала схвалення Барака Обами одностатевих шлюбів. Демократи прийняли президентське рішення вельми схвально, однак політики-республіканці відреагували більш стримано, сказавши при нагоді, що їх більше бентежить стан економіки країни. Спікер Палати представників Джон Бейнер сказав: «Я вважаю, що шлюб – це союз між одним чоловіком та однією жінкою». Згідно з результатами останнього опитування, думка американців щодо цього питання розділилась порівну. Одностатеві шлюби підтримали 50% респондентів. Для порівняння, в 1996 році цієї точки зору притримувалися лише 27% опитаних. Прем'єр-міністр Непалу заявив про план розпустити свій кабінет та створити нову опозиційну владу. До 27 травня установчі збори мають написати нову конституцію. Громадяни сподіваються, що нова конституція нарешті принесе стабільність та мир у країну. Однак вже зараз відомо, що даний документ однозначно не дозволить свободу віросповідання та евангелізації. Вперше британська біблійна спілка видала небуквальний переклад Нового Заповіту, адже все менше британців читають Біблію. Євангелія від Матфія, Марка та Луки зібрані разом в одну історію, а Євангеліє від Іоанна знаходиться у кінці книги для надання повної картини подій. Автор Пол Легман сказав: «Ця книга для людей, яким складно читати оригінал».
На Вінниччині в Ямпільському районі у Дзигівській дільничній лікарні відкрили притулок для постійного утримання самотніх і непрацездатних людей. Там надають не лише дах над головою і медичну допомогу. Для поживного і збалансованого харчування мешканців прихистку навіть доглядають корову. Як можна поліпшити життя на старість, дивіться у наступному сюжеті.
Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі. Так написав Бог в своїх 10 заповідях. Але це зобов'язує нас доглядати не тільки за нашими батьками, а й за усіма старшими людьми, що потребують нашої допомоги. Саме це і роблять в Дзигівській дільничій лікарні Ямпільського району Вінницької області. Тут відкрили стаціонарне відділення для тимчасового і постійного утримання одиноких та непрацездатних людей та людей похилого віку. В ньому знайшли притулок і порятунок чимало знедолених, особливо в зимовий період, коли на вулиці лютували морози, з якими навіть здорові люди не наважувались змагатись. Прилипко Марія тут уже 4 місяці. Для неї стіни цього закладу стали рідною домівкою, хоча в неї є і дім, і син. Та він, на жаль, чарку полюбляє більше за свою матір. А тут Марія Андріївна знайшла і турботу, і повагу, на яку заслуговує кожна мати.
Нас хорошо обслуживают, дают кушать хорошо. Персонал очень прекрасный. Тут чувствуешь, что тут есть любовь детей, настоящая любовь. Не так, как есть дети некоторые, мам забывают, пьют, дебоширят, а тут чистота, накормлены вовремя, и все вкусно готовят.
Під час, коли були сильні морози, людей привозили одиноких, які вдома не мали змоги самі опалити собі, і дякуючи цьому, що є це відділення, не було зафіксовано ні одного замерзшої людини. Так, у нас є зараз жінка, яка у нас була. Потім знайшлися родичі в неї, які захотіли взяти на неї опікунство. Вона поїхала, жила в них. Зараз вона приїхала до нас і сказала, що від нас їхати нікуди не хоче. Є зовсім одинокі, такі, що в них нема і ніяких родичів, ні близьких, ні дальніх.
Штат відділення невеликий. За відділенням 4 медсестри, прачка і помічник по обслуговуванню. Саме вони і створюють мешканцям добробут. І навіть утримують корову на території лікарні, щоб забезпечити їх поживною їжею. Взимку тут перебувало 15 людей, сьогодні 11. А взагалі відділення розраховане на 20 чоловік. Та є ряд причин, по яким таку кількість заклад прийняти поки що не може, хоча бажаючих сюди потрапити вистачає. Цим закладом і людьми, які тут перебувають, зацікавилась церква адвентистів сьомого дня міста Ямпіль. Дізнавшись про їх потреби, відразу почали шукати шляхи для допомоги.
Потреби у них, звісно, великі, як вони відкрились лише поначалу. І ми вирішили, що ми зробимо благодійний концерт. Всі кошти, які будуть зібрані там, вони будуть сюди направлені на те, щоб обладнати кімнати, щоб вони не мали больничний вигляд. Ми плануємо тут проводити ще концерти, проводити обіди благодійні, щоб вони відчували домашню таку обстановку. Дуже хотілося б допомогти ще молодій людині, яка тут знаходиться. Він внаслідок травми не може пересуватися самостійно, пересовується постійно на військове. І хотілося б його підтримати морально і духовно, щоб він відчув, що він є людиною в суспільстві, і суспільство до нього відноситься з порозумінням і підтримкою.
Добре, що є серед нас чуйні люди, а взагалі ніхто з нас не знає свого майбутнього і якою буде наша старість. І добре, якщо поруч будуть люди, для яких не буде байдужим наше життя. Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Вінниччина, Вісті Надії.
Натомість дітям-сиротам, вихованцям інтернатів та малим мешканцям вулиць потрібна неабияка психологічна допомога, щоб перебороти погані звички і замкнутість, а можливо навіть розкрити приховані таланти. Завдяки балончикові з фарбою. Для цього Київська міська галерея «Лавра» спільно з адміністрацією міста Варшава реалізує міжнародний соціальний проект «This Way» – це вихід. Малі безхатченки і безбаченки за допомогою графіті вчаться бачити вулиці по-іншому – весело і творчо.
Вулиця для дітей, які проводять на ній левову частину свого часу, це місце, де б'ються, крадуть та палять. Тож, аби діти під іншим кутом змогли подивитися на вулицю, Київська міська галерея мистецтв «Лавра» спільно з адміністрацією міста Варшава провела міжнародний соціальний проект «This Way» – це вихід. Мета заходу – подарувати дітям вулиці та сиротам можливість побачити власний творчий потенціал та відкрити для себе нові горизонти сприйняття світу.
Тяжелейший случай искать детей. Но мы все знаем, что это боль, да. Для всех известно, что детей на улице очень много, и бездомных, и каких-то оступившихся, тех, у которых есть проблемы, дети, которые пережили насилие. Одной из задач, может быть, главных этого проекта, попробовать раскрыть детей через арт.
У рамках проекту для дітей вулиці віком від 12 до 16 років проводять майстер-класи з графіті з метою розвитку та реалізації їх творчого потенціалу. Навчання складається з двох частин – теоретичної та практичної.
В самый первый урок, когда сюда пришли они рисовать, несколько мальчиков просто не хотели, сели на машину и вот и сидят. Все рисуют, они сидят. Нам довольно сложно было их вытянуть. Есть какой-то внутренний страх, скованность, закрытость перед общением с другими.
Наразі з ними працює група студентів Києво-Могилянської академії, майбутні соціальні працівники. Вони викладають підліткам теоретичну частину.
Организовываем такой, ну, психологический компонент данного проекта, ну, для детей. То есть мы организовываем всякие ну, упражнения, которые направлены на развитие творческих способностей, на групповое сплочение.
По закінченні теоретичного курсу група польських дітей відвідає Київ. Тут разом із місцевими учасниками проекту вони працюватимуть над створенням графіті на одному з фасадів української столиці. Також з дітьми працюють художники. Митці не тільки вчать їх малювати балончиками на стінах, а й вважають своїм обов'язком допомогти подолати психологічні проблеми.
У них существуют какие-то барьеры, и, ну, с которыми надо справляться нам, то есть преподавателям. Кто-то курит, пьет, какая-то замкнутость присутствует от общества, социума. Вот, и, ну, сложно его раскрыть, чтобы он сказал нам именно то, что он думает на самом деле. Некоторые просто огрызаются или не хотят говорить, потому что стесняются.
Коли я малюю по стіні, я можу свій настрій передати. У мене позитив такий, ну, взагалі класно, емоції хороші. І мені просто подобається малювати і все.
Звичайно, художники дуже допомагають, тому що балончик – це не фарби і не пензлик. І дуже добре, що саме такий проект може подарувати якусь надію на те, що ти можеш у житті досягти багато чого, і навіть не в тому, що ти вчиш кожен день, як математика, українська мова, а в таких речах, як малювання, як власне мистецтво, яке йде від твого серця.
Олена Козленко, Олександр Чебан, Вісті Надії.
На Буковині ж, аби допомогти тяжкохворому дворічному Давидові Ярмуку, організували доброчинний концерт. Він зібрав десяту частину суми, потрібної для операції – понад 10 тисяч гривень. Співак Олесь Деркач та гурт «Новий день» вірять, що небайдужість може подарувати не один день життя.
Олесь Деркач та гурт «Новий день» організували концерт живої інструментальної музики.
Новий день настає, зігріває теплом, відчуваєш його ласку й ніжність до себе.
Назва гурту «Новий день» народилася напередодні концерту. Учасники сподіваються, що з появою такої назви розпочнеться новий творчий шлях у гурту. В залі звучало близько 20 творів різних композиторів.
Слухаючи знайомий гурт, мені допомогло в серці відчути натхнення Боже і дійсно відчути проблему людей, які потребують допомоги.
Цього ж вечора благодійний фонд «Не опускай очей» розпочав свою діяльність з допомоги двохрічному Давиду Єремоку.
Лікарі діагностували у хлопчика крайній астеноз лобної кістки. Єдиний вихід – операція, що вартує 100 тисяч гривень. Завдяки небайдужим слухачам вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень.
Нам вдалося, слава Богу, я завдячую тільки йому, тому що це його воля. І сьогодні я це побачив, це, можливо, такий досвід з Богом. І я впевнений, що це його відкриття для нас, щоб ми продовжували в такому ж дусі.
Ось і підійшов до завершення концерт гурту «Новий день». Із зібраних коштів було видно, що люди небайдуже відносяться до чужого горя. Лілія Бойченюк, Роман Деркач, місто Чернівці, Вісті Надії.
Не будьмо байдужими. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка і щосуботи на каналі Hope Channel і постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!